Аби прийняти всіх гостей, подружжю Березнюків доводиться складати графік відвідувань. У понеділок зустрічі з представниками української армії та російського посольства. В неділю ж гості особливі з рідного міста, де він теж почесний громадянин. Привітати легендарного розвідника приїхав особисто мер Новомосковська Сергій Мороз.
Це Дніпропетровської області. Да?
Потрібно, щоб ми для дітей залишили і для нашого майбутнього всі ці героїчні подвиги, щоб вони були доведені до наших поколінь.
Євгену Степановичу 98. Він зовсім не бачить, але розум розвідника напрочуд ясний. На прохання вдягнути кітель із нагородами відповідає проханням підтримати, бо дуже важкий. Бойовий шлях сільського вчителя розпочався у 41-му. Євген Березняк активно працював у Дніпропетровському підпіллі. Наприкінці 43-го його направили у московську школу ГРУ. Після неї очолив групу розвідників «Голос», яку відправили у Польщу. Діяльність Євгена Березняка та його групи під Краковом стала основою для багатьох фільмів. Улюбленою для кількох поколінь стала трисерійна стрічка Євгена Ташкова, де майора Віхря зіграв Вадим Бероєв.
Я б його назвав документально-художній, тому що в основу фільму «Майор Вихор» покладені документи, бо його досьє, документи, які храняться під грифом «Хранить вечно», уничтожению не подлежит.
Євген Степанович картиною задоволений, хоча й каже, що Юліан Семенов багато навигадував та, головне, майже документально передав ключові моменти перебування у гестапо, втечу від німців на міському ринку, провал радіостанції та викрадення німецького інженера, захоплення якого значно допомогло під час визволення Кракова.
Прошу вас.
Это ищут меня.
Юліан Семенов перебрав трохи. Ми взяли до полону, ми пленили, украли по существу інженер-майора Курта Пекеля на глазах у німців, німецького гарнізону серед білого дня. Забрали, украли оцього інженера. А у фільмі показано, що майор Вихор пленив цього інженера вже тоді, коли війська Конєва зайшли в Краков.
У свій день народження Євген Березняк записує відеопривітання для Новомосковської ветеранської організації. Вона незабаром святкуватиме 25-річчя. Щиро посміхається та радо погоджується на прохання Сергія Мороза дозволити відвідати його наступного разу у травні, на День перемоги.
Да, ми приїхали і привітати нас 80-річчя створення Дніпропетровської області. Голова обласної адміністрації Олександр Юрійович Вілкул передав і привітання, і вітальний лист, і І нагородження.
Нині Євген Степанович Березняк – генерал-майор, кавалер численних радянських, російських, польських та українських нагород і звань, почесний громадянин Кракова, Києва та Новомосковська, активний громадський діяч. У свої 98, вітаючи друзів-ветеранів, передусім бажає міцного здоров'я, бо каже, лише сильна людина може принести користь своїй державі. Ольга Владімірова, Олексій Мамонтов. Новини 9 каналу з Києва.